Учні сьомої школи ще не знають, що через декілька хвилин будуть відповідати на наші з вами запитання. Ходімо, зробимо їм сюрприз. Скажи, будь ласка, як написати "суха трава" чотирма літерами?
Ну, чесно кажучи, не знаю.
Осінь.
Не знаю, сіно?
Сіно. Сіно. Так і написати. Сіно. Сіно. Сіно.
Осінь.
Осінь. Осінь.
Сіно.
Потрібно просто якось розмишляти, думати. Ну, я, в принципі, ну, не можу сказати. Пускай мій друг, товариш рідний, може, він відповість.
Да, такі складненькі запитання.
Нет, спасибо.
На чому стоїть вікно?
Вікно стоїть на підвіконні.
По-перше, на стіні стоїть воно і на підвіконнику стоїть.
На цементі.
В рамці?
Підвіконнику. На рамі. Батареї.
На підвіконнику?
На рамі, мені так здається.
На подоконнику.
На подоконнике. На підвіконні.
На бетоні воно стоїть.
В яку бочку не можна наляти води?
В закриту.
Дерев'яну діряву бочку, мабуть.
В любую вроде бы можно налить.
Бочку з дирками. Стеклянну.
Дыряву не можна налити води.
Ну, наверное, полную.
В ту, що з дирою. Повну. Ні, почекайте, диряву. Повну.
В органи.
З дирками.
Диряву. Диви, діжку з під деревини можна налити. А тому що вона, коли ну, води бере, вона набухає і тоді вода не проливається.
Що стоїть посередині Полтави?
Буква Т. Буква Л?
О. Буква О. Полтава. Буква Т. Ой, я не знаю лично. Підлога?
Памятник, наверное, какой-то.
Посередине памятник, а я не помню какой. Буква Т.
Тава. Юля, що стоїть посередині Полтави?
Якась буква, короче.
Т. Буква Т.
Памятник какой-то. Полтава. Там нечетное количество.
Це були самі енергійні учасники нашої програми. Подивимося, якими будуть герої наших наступних випусків. А ви хочете приєднатися до творчої команди Великої перерви? Тоді залишайте свої запитання в групі «Школа юних журналістів». Побачимося! <laughs> Я репчик буду читати. Так, все. Ох, і енергійні. Заходьте в групу школи юних журналістів. Зайшли.